Розмова інспекція шкіл продовжується. Сьогодні завітали до ліцею №24. Настала весна, навчальний рік майже закінчується. І давайте перевіримо, наскільки гарно вони все вивчили, наскільки вони розумні та кмітливі. Вам цікаво? Мені також. Ходімо перевіримо. Скажи, будь ласка, в якому морі живе морська свинка?
Будь-якому.
А взагалі, як ти собі вбачаєш, от як морська свинка може там жити в морі, як вона там себе почуває?
Це таке живе створіння. Воно живе собі спокійно. А, морська свинка? Будь-якому.
У будь-якому морі. А в тебе була морська свинка?
Ні.
Що таке ганок?
Я не знаю.
Ну, ганок, це українське таке чудове слово, ганок.
Це балкон.
Ну, майже.
Це крыльцо.
Да, російською це крильцо, молодець, є. Де знаходиться Мертве море?
Там, де знаходиться Мертве море. Мертве море знаходиться поблизу Близького Сходу.
Є час подумати. В Україні Мертве море?
Это они там говорят. Ну, поблизу Близького Сходу.
Ну, а де саме? Як називається ця країна, де знаходиться це чудове море?
В Ізраїлі.
В Ізраїлі, вірно. А чому воно мертве?
Тому що воно солоне. Ну, людина, коли там плаває, вона вспливає.
Ну, так іноді кажуть про інше, що вспливає. Ну, то ми не будемо коментувати, що саме вспливає. Що таке рахівниця?
Перший раз чую.
Ну, то на чому раніше рахували? Знаєш, така була штучка чудова.
Ну, можливо, щось пов'язане з калькулятором.
Але в давні часи ж не було калькулятора, була така чудова рахівниця. Вона як вона виглядала? Можливо.
Це отака дощечка, там, де ну, свайпали, типа, ці штучки, кільця.
Да, і це російською було щоти, типу, скажу щоти, на нас називається воно рахівниця. Так, чудові мої, хто тут казав, що Мертве море в Україні. Скажи, будь ласка, чому у Марко Вовчок не було дружини?
А я не читав.
Твоя колега знає?
Це дівчина.
Це дівчина, тому у неї не було дружини. Де більше населення, в Голландії чи в Нідерландах?
В Нідерландах.
Чому?
Тому що це одна і та сама країна.
Молодець. Скажи, будь ласка, з чого роблять крейду?
Це гірська порода.
Тобто крейда – це гірська порода, і, в принципі, вона і є крейдою. Все, да, розібрались, молодець. Наука, яка вивчає властивості геометричних фігур. Як вона називається?
Геометрія.
Молодець. Що буде з зеленим м'ячиком, якщо він впаде до Чорного моря?
Він залишиться зеленим.
Але що з ним трапиться? Яким він стане?
Він стане мокрим.
Молодець. Що таке паляниця?
Хліб такий.
Як він виглядає, можеш нам описати?
Як хліб? Як хліб. Як така кругленька булочка.
Ну, в принципі, да. Каравай, годиться, можемо так казати.
Вибачте, каравай – це весільний святковий хліб.
Також круглий, як паляниця.
Він оздоблений. Там але Він круглий, але паляниця і каравай – це зовсім два різних.
Як? Дякуємо за зауваження, оплески вчителю. Хто такий Папа Римський?
Папа Римський – це глава церкви.
А якої саме церкви?
Ну, християнської.
А чого правильно він сказав? Християнської, але ми ж
Католицької церкви.
християнство розкололося на східне і західне.
І залишився папа. Вам вчителі сьогодні дуже добре допомагають. Хто такий іхтіолог?
Людина, яка вивчає, ну, один з підрозділів біології.
А саме про кого?
Я ще не знаю, але скоро дізнаюся.
Розшифруй нам КНР.
Китайська Народна Республіка.
Що таке Спарта?
Мабуть, це щось зв'язано з козаками, напевно. З козаками.
Ну, давай інше питання, добре. Де знаходиться собор Паризької Богоматері? Підказка є в назві.
Парижі.
В Парижі, молодець, є. Що таке москаль?
Ну, Русь. Це погана людина.
І це правильно, це дуже погана людина. Це дуже і дуже погана людина. Хто заснував Львів?
Хороший вопрос. А кто? Лев. Лев? <laughs> Да ну нет.
Такий був чудовий чоловік, не лев. Дуже чудовий був. Звали його Данило, а прізвище?
Галицький, Данило Галицький.
Молодець, Данило Галицький, так. Можливо, ось таки ви знаєте, що таке Спарта?
Ну, мабуть, ну, війська якісь. Ну, ви ж з історії маєте на увазі. Ну, значить, це у нас, ну, війни і Греція, якщо не помиляюсь.
Да, але це була держава стародавній Греції, називалась Спарта, і військо тому її також було да, спартанці були. Ну, молодці, в принципі, справились. Хто такий провізор?
Провізор? Ну, треба з цим розібратися. Ну, я відповім так, треба з цим розібратися. Чесно, я не знаю, але я з цим розберусь.
Як майбутній президент України?
Так.
Добре, дякуємо. Розбираємось тоді, хто такий провізор, може, ти знаєш? Ні. А хто знає, хто такий провізор? Ідемо туди.
Провізор у нас це хто?
Це як фармацевт.
Да, це працівник аптеки. Куди ти будеш вступати, вже знаєш?
Ні, ні.
Не обрав ще? Та тут залишилось ж пару місяців.
Я навіть з професії ще не визначився.
Наче будеш провізором. Ні. Що таке трембіта?
Народний інструмент Закарпаття.
Як він виглядає, ти знаєш?
Довга така трубка.
Так. Чому світить місяць?
Тому що воно <clears throat> ну, сонце воно світить, і місяць нібито відбиває це світло.
Так, молодець. Що таке дециметр?
Дециметр — це 10 сантиметрів.
Молодець, пам'ятаєте, добре. Яка держава займає цілий материк?
Ну, кацапська.
Ні, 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 ні. Вони ще не настільки розширювались. Ні, ні, ні.
Австралія.
Австралія, так, молодець, вона займає цілий материк. Що Клара вкрала у Карла? Ні, не карали, невірно. А ну відповідай, що вкрала?
Кларнет.
Кларнет. А ти можеш цю приказку сказати повністю?
Клара <laughs> украла корали, Клара у кого-то украла кларнет.
Ну, майже, майже, оплески, молодець, молодець. І останнє таке складне питання, кому ж його задати, кому задати, кому задати. А пішли туди до хлопців. Хай хлопці повідстрілюються за увесь клас. Що таке судома?
Судома? Суд? Імо? Суду.
Самий гуманний суд в мірі. Ні, це не то. Судома — це не суд. Судома у нас це що?
На російську мову вена. Ну, вена.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
Скорочення м'язів.
Молодець, довільне скорочення м'язів. Оплески, браво, молодець.
Хочу передати привіт моїй мамі та моєму папі, моїй всій сім'ї, і хочу передати привіт всім нашим вчителям, які дуже круто нас навчають. Всіх люблю, всіх цілую.